Три транспортні засоби та п'ятеро фахівців. За кілька годин така команда демонтує максимум два кіоски. Робота, кажуть, не складна, але кропітка. Треба врахувати все – як правильно від'єднати конструкцію, як повантажити та перевезти.
Складного нічого немає особливо. От все пообрізаємо, все, що заважає. Заважають габарити, бачите, там гусак підвод електроенергії, розкоси арматури. Тому що і при перевозці воно буде заважати. Трактор метр 30 плюс 2,30 цього за тролейбусні лінії буде чіпляти. Тому ми тут обрізаємо ці негабарити. Також він було приварений до огорожі. От, приварена була система заземлення, все поздували. Будемо зараз вантажити, пробувати.
Цей кіоск на колишній вулиці 50 років ВЛКСМ, а тепер Козацькій, вже кілька років стоїть зачинений. Свого часу тут продавали продукти.
Это был продуктовый ларечек.
А люди сюди ходили, він користувався попитом?
Ну а как же? Или идти куда-то в это, ну, факт то, что тут магазин он навалом, и в подвалах, и это, ну, и сюда заходили.
Олександр Миколайович – місцевий житель. Каже, раніше і сам купляв у цьому кіоску продукти. Але тепер, коли він зачинений, користі в ньому не бачить.
Если без дела стоит, так пусть убирает. Зачем он? <laughs> Если б торговал, так сказать, вот, торгуя убирает. А если не торгует ничего, так хай убирает.
Місцевим мешканцям і ржава неестетична конструкція не те щоб заважала, але зовнішній вигляд двору псувала однозначно. До того ж за кіоском утворився стихійний смітник.
Ну, то что мусору за ним там собралось, так то я. А тут он стоит уже без дела. Года три, наверное.
Такі конструкції у дворах Чернігова використовує хіба що молодь для непристойних написів. Місцева влада прийняла рішення очистити місто від нікому непотрібних мафів, тобто малих архітектурних форм.
Прибираємо ті кіоски, на які є рішення відповідної комісії, які рішенням комісії визнані безгосподарськими. Ми демонтуємо і в подальшому зберігаємо. Якщо на ці мафи знайдуться власники, які прийдуть і нададуть документи, що ці мафи, вони сплатять відповідні кошти, які ми тратимо на цей демонтаж, і, будь ласка, забирайте свої мафи, вони нам не потрібні.
Непотрібні мафи, як виявилось, і тим, хто їх колись встановлював. Лише у березні демонтували та вивезли на зберігання 7 кіосків. Їх власники так і не з'явились.
Вони не відгукнулися інспекторами нашого підприємства. На всі мафи розклеїлися відповідні повідомлення з проханням звернутися до дільниці, надати інформацію про власника, надати документи. Не відгукнулись. Таке майно комісією визнається як Безгосподарські, і відповідно ми їх прибираємо.
Демонтовані мафи вивозять і зберігають на майданчику по вулиці Войкова, 5. Ця територія знаходиться у постійному користуванні підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм міста».